Вітаю вас! Запалення легень хвороба дуже поширена, важко знайти сім'ю, яка ніколи не мала би справи з цією хворобою. Але поширеність запалення легень зовсім не говорить про те, що настільки поширені знання про діагностики, профілактики та лікування цієї хвороби. Ось про все це ми сьогодні і поговоримо. Пішли! Програма виходить за підтримки Комфі. Комфі на барбан по домашнім гаджетам. Здравствуйте, здравствуйте!
Запалення легенів.
Здравствуйте, дорогі друзі, здравствуйте, Андрій Махарський. Тема нашої сьогоднішньої програми – захворювання хвороби. Правильно, запалення легенів. Розкажіть, Андрій Махарський, ви чуєте про хворобу запалення легенів? Я знаю, що дуже сумне захворювання. <laughs> Не плач, Андрій Махарський. Давайте дізнаємося, що думають наші експерти. Давайте.
Запалення легень – це гостре інфекційне запалення легеневої тканини, при якому авель, е, альвеоли.
Ну що ж, розповідав Хенку, що таке запалення легенів. Легень – це захворювання дихальних шляхів. Е, застуди. Опа. Грипу. Грип – це кашель. <coughs> Ой, перепрошую, унікальний кашель. Який ще кашель? На прийом приходили Айодофіліон, Трінайті та його сином Саша. Давайте подивимося, ми вже говорили про захворювання запалення легенів.
Сталося якось, що Трінайті захворіла запалення легень. Поставив діагноз, лікар і призначив уколи. Було боляче, що донька не сумувала. Трінайтін тато Айодофіліон використав біля ліжка хворий майже весь свій акторський арсенал Сімпсонів, Синика, Стачок, Келепузиків, зорки природи, голоси політиків та акторів. Щоправда, незабаром з'ясувалося, що клопіт і муки були марними. Як таке могло статися? Вирішив дізнатись він у козла Пілгора.
Замовляйте овочі та фрукти.
Саша, у мене є таке запитання, що ви насправді захворіли запалення легенів. М? Я тому, що насправді, що оберігаєтеся наступним. Айодов, ви розповідаєте, хто наступним гравцям? Який наступним гравцям? Захворюванням. Е, <coughs> запалення легенів. Я вже чую. А, я вже чую запалення. Айодел. Закри... Заткнись! Заткнись, Саша! Ми це ніколи не виграєш! Закрий рот! Давайте перейдемо експертів, що ми запитаємо відповіді на всі питання.
А, доброе утро, красивая. Скажите, вы здесь заболели?
Не воспалення легких, а запалення легень! Ти ж чого, що таке запалення легень? Не, ні. Катю, розкажіть, де ви знайдете свої запалення легенів захворюванням? Закрий рот! Все ж таки жахливе захворювання!
Ви зробили правильні відповіді, до побачення! Ой, ой,
Переохолодження після зміни.